Виконуємо вправу 20 до параграфа 20 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов 2023 року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання вправи я буду використовувати Excel 2021, але ви можете використовувати інші версії Excel. Вибираємо пуста книга та заповнимо таблицю згідно зразка. Якщо текст не поміщається, то можна збільшити ширину стовпця. Для цього наводимо вказівник миші на межі стовпців, щоб курсор миші став як двонапрямлена стрілка, затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо. Ну або двічі клацнули, і воно автоматично розширюється за величиною тексту. Давайте тут навіть клітинки об'єднаємо. Виберемо об'єднати та розташувати в центрі. Тільки розташуємо все-таки за лівою стороною, як і інші. Щоб редагувати вміст клітинки, двічі клацаємо лівою кнопкою миші. Тепер виділимо діапазон E2:F7. Ось це він. Та встановимо грошовий формат. Для цього на вкладці «Основне» в групі «Число» відкриваємо цей список і вибираємо грошовий. Але нам потрібно, щоб було три знаки після коми. Для цього натискаємо кнопку «Збільшити розрядність». Так, зверніть увагу, у мене з'явилися ось такі решітки, це означає, що вміст клітинки просто не поміщається. Тепер виділимо клітинку D2 та ось тут запишемо формулу. Дана формула буде обчислювати, скільки спожито електроенергії, а для цього нам потрібно від поточних показань відняти попереднє.
Формула в Excel розпочинається з дорівнює. Пишемо дорівнює. Ну і далі нам потрібно записати вміст клітинки B2. Причому робимо посилання на дану клітинку. Можна написати B2, але зручніше це клацнути по ось цій клітинці. Бачите, вона виділилася. Ось тут написано B2 мінус C2. І підтверджуємо введення формули клавішою Enter або кнопкою від. Спожито 87. Тепер ось тут має бути аналогічна формула тільки для газу. Ось тут, ось тут так само, але для того, щоб не писати формулу цю знову, використаємо автозаповнення. Наведемо вказівник миші на нижній правий куточок виділеної клітинки, там де формула. Бачите, курсор миші став як чорний плюсик. Затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Відпускаємо. Зразу видно, що я тут щось неправильно написав. Точніше, не там, а ось тут. Тут має бути 1244. Тепер добре. Переконуємося, чи формула скопійована. Двічі клацаємо. Бачите, формула є. Тиснемо скасувати. Все добре. Тепер порахуємо до сплати. Пам'ятаємо, що формула розпочинається з дорівнює. І для того, щоб порахувати до сплати, потрібно те, що спожито, помножити. Помножити це зірочка на тариф. Підтверджуємо введення формули. Порахувало. Далі знову використовуємо автозаповнення. Також робимо і для водовідведення. Тепер залишилося нам порахувати, скільки в нас всього до сплати разом. Можна, звичайно, було б все додавати, але ось тут використаємо функцію. Для цього перейдемо на вкладку формули. І в групі бібліотека функцій, там де автосума, відкриємо список і вибираємо сума. Автоматично у нас виділений діапазон, причому виділений діапазон потрібний, якщо все добре, так і добре. Якщо ні, то протягуємо і підтверджуємо. Так, в нас все порахувало. Ми це все зробили. Тепер вам пропонується знайти в інтернеті тарифи за відповідні комунальні послуги у вашому регіоні на поточний місяць. Я вже це шукати не буду. Ви це вже знайдете самі. Ну і, наприклад, якщо в нас тариф за газ буде 7,3, тоді у вас, зверніть увагу, все автоматично підраховує по-новому. І до сплати по газу, і сума. Я верну назад, хай в мене вже буде ось так. Тепер збережемо файл Excel, збережемо нашу книгу. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як. Зберігаємо у власній папці, вибираємо огляд. З іменем вправа 20.
Зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!